Більше, аніж Петсон та Фіндус. Вітаю! Мене звати Оксана, і це подкаст «Книжкові вандри».
Ні, Густавсон наспівав. Мов лизень злизав. Корми вони вижили. Бо вони ж у курнику.
Коли розмовляла з сином про подкаст і розказала, про яких письменників уже встигла записати епізоди, то він здивувався, що там ще нема Петсона і Фіндуса. Тож виправляю недогляд і розповім сьогодні про письменника, який любить власноруч теслювати, будувати, конструювати, прогулюватись містом, щоб насолоджуватись архітектурою. А ще він любить грати в комп'ютерні ігри, в яких також можна будувати будинки, міста. Ну і, звісно, він любить малювати ілюстрації до дитячих книжок під музику Моцарта та гурту Pink Floyd. Свен Нордквіст – автор та ілюстратор книг про Петсона і Фіндуса. Ви, напевно, знаєте або чули, або десь бачили, що є такий старий дивний, який живе в будинку за містом з котом Фіндусом та курами. Вони майструють, готують млинцеві торти, ловлять рибу, вирощують городину, ходять у походи. До речі, більшість історій були вигадані ще тоді, коли ми, батьки, самі були дітьми. Але наше дитинство минуло без цих книг, бо на той час вони ще не були перекладені українською. Тож декілька цікавих, як на мене, фактів про письменника Свена Нордквіста. Це шведський письменник, якому зараз сімдесят сім років. Він дуже мало дає інтерв'ю. Але якщо погоджується на зустріч з журналістами, то всі розмови дуже короткі, бо відповіді письменника максимально лаконічні. Мама підтримувала моє захоплення, вона сама непогано малювала і писала маслом. До того ж, я краще малював, аніж мій старший брат. Це також зіграло свою роль. З п'ятнадцяти років він мріяв стати художником і кілька разів безрезультатно намагався вступити в різні художні заклади. Зрештою, йому довелось вивчати архітектуру у вищій технічній школі міста Лунд. Потім він деякий час навіть викладав там. Водночас він працював ілюстратором в рекламній компанії, оформляв плакати, книги, підручники. Проте давня мрія стати професійним художником не залишала Свена Нордквіста. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році він отримав першу премію на книжковому конкурсі книг з малюнками і відтоді працює виключно як автор та ілюстратор. Це був щасливий випадок не лише для Нордквіста, але й для всіх нас, оскільки світ був би набагато сумніший без його книжок. Фіндус і Петсон принесли радість мільйонам дітей і дорослим в усьому світі.
З того часу Свен Нордквіст присвятив себе улюбленій справі, став працювати тільки як автор та художник дитячих книг. Свен Нордквіст з родиною довший час жив у сільській місцевості, але зараз живе у Стокгольмі в районі Сьодермальм. Він завжди мріяв побудувати будинок сам, як і написати самому книжку, і нарешті йому вдалося. На острові, де є їхній літній будинок, нарешті він побудував столярню. І все це він зробив сам, без сторонньої допомоги. Свен Нордквіст цілий день теслював, підіймав колоди, забивав цвяхи. І щовечора йому доводилось дзвонити додому і казати, що він вижив, тому що траплялося різне на будівництві. Тож він не тільки сам пише книги і малює до них ілюстрації, а і будує самостійно будинки. Крім книг про Петсона і Фіндуса, Нордквіст також відомий як ілюстратор і співавтор серії казок про пригоди корови мами Му та її друга Ворона, шведських письменників Юї та Томаса Вісландерів. У багатьох інтерв'ю Свен стверджує, що ілюстрації стоять для нього на першому місці. У цьому легко переконатись, відкривши будь-яку його книгу. Зображення в них завжди наповнені великою кількістю цікавих деталей. І другорядних персонажей, і головних. Картинки деколи не тільки слідкують за сюжетом, розкривають його, але і вносять в нього нові якісь деталі, подробиці. Отже, якщо ви не зустрічалися з Петсоном і Фіндусом, то настав час познайомитися з цим книжковим серіалом. Одного дня дідуньо Петсон, або так, був собі дідуньо, що звався Петсон, або якось так, бачити поміж полями та луками невеличку садибу. Саме так починаються майже усі книги про Петсона і Фіндуса. І вже понад тридцять років книжки про цих двох дивних персонажів розважають дітей і дорослих в усьому світі. Петсон – це найкращий друг Фіндуса. Вони завжди разом. Коли Петсон хоче трохи побути сам, Фіндус зазвичай грається з курочками. Хоча вони не найкращі товариші по іграх, оскільки вони, здається, ніколи не пам'ятають правил або в те, що вони грають. Коли Петсон був маленький, він жив з матір'ю, батьком і п'ятьма братами та сестрами на фермі. У них були корови, коні, свині, кури. Коли він був молодшим, у нього кілька років навіть була наречена. Але вона зустріла популярного данського співака з вусами та переїхала з ним до Австралії. Відтоді Петсон живе на своїй маленькій фермі зі своїми курами сам.
Він не дуже любить балакати, йому подобається бути на самоті, хоча через це може почуватись досить самотнім. Але це було до появи Фіндуса. Після цього все змінилось. Відтоді Петсон ніколи не почувається самотнім. Петсон нічого особливого не робить, крім того, що дбає про кота та курей. Але він любить проводити час у сараї, придумуючи та будуючи всякі хитрі прилади. Найхитріша річ, яку він побудував, це механічний розмовний Санта-Клаус. Він досі не знає, як це йому вдалося. Йому подобається вирощувати власні овочі. Кури теж люблять, коли він працює на городі, тому що тоді вони знаходять багато черв'ячків. Іноді Петсон і Фіндус йдуть купатись або ловити рибу в озері, у лісі збирають дрова, щоб ними розпалювати піч, і ялинку на Різдво саме там шукають. Вечорами Петсон зазвичай сидить на кухні та слухає радіо, п'є каву та розгадує кросворди. А Фіндус зручно лежить на кухонному дивані. Спочатку в цих історіях був текст, не малюнки, на відміну від багатьох інших книжок. І спочатку головним героєм мала бути стара бабуся, яка ходить дуже часто до магазину і робить різні закупи. Але згодом старенька перетворилась на дідуся, потім з'явився кіт, а потім все перетворилось на те, що трапляється в повсякденному житті. А саме, коли вам потрібно щось зробити, ви спочатку повинні зробити щось інше, а для того, щоб зробити це, потрібно зробити ще щось інше і так далі. Потім вам доведеться пройти весь шлях назад, щоб мати можливість зробити те, що ви спочатку хотіли зробити. Саме так народилася перша книга в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році про те, як Петсон і Фіндус пекли торт на іменини. Саме з такої плутанини почалася, скажімо, ця серія пригод Петсона і Фіндуса з книги «Петсон і Фіндус» та «Торт на іменини». Щоб багато не розповідати, щоб залишити якусь інтригу і зацікавити до прочитання, скажу, що Фіндус святкує день народження тричі на рік, йому так веселіше жити, і ось вони надумали спекти пиріг. Але пиріг з млинців. І вони вияснили, що то у них закінчилось борошно. Щоб його поїхати купити, треба сісти на велосипед. У велосипеда пробилося колесо. Щоб його відремонтувати, треба піти в сарай. Але сарай зачинений, бо не зрозуміло, де дівся ключ. Вони знаходять, що ключ впав в колодязь. І таких пригод безкінечно в цій історії. І ці геніальні повороти, способи, які старий та його кіт придумують, щоб отримати свій торт, добре підсумовують те, що з часом стало асоціюватися зі світом Петсона і Фіндуса, тобто шведська місцевість, розумні рішення, повсякденні проблеми та трішки такого божевілля. Коли Свен Нордквіст писав пригоди про млинцевий торт, його старший син був тільки новонародженим. Але коли син підріс, став на пару років старшим, Свен виявив, що його син поводиться так, як Фіндус, якого він описує. Тож після, скажімо, цього спостереження діти їхні витівки стали завжди джерелом натхнення для образу Фіндуса. Також Свен виявив, що натхнення для персонажа Петсона в нього під рукою. Це є він сам, тому що вони дуже, дуже схожі, Петсон і його творець. Свен просто дозволяє Петсону робити те, що він завжди вважає природнім, що автоматично призводить до того, що старий думає та діє приблизно так само, як і Свен. Ось людина, яка десятиліттями живе сама і робить усе по-своєму. Наприклад, феєрверки зберігає в капелюшній коробці біля дверей, а перець у кошику для велосипеда. У Свена Нордквіста та Петсона навіть схожі окуляри, тобто це цілком такий образ, списаний з самого автора. Петсон каже, що Фіндус був йому подарований давно. Він прийшов до нього через сусідку в картонній коробці, коли ще був кошеням. А Фіндус не пам'ятає, щоб він десь жив, крім будинку Петсона. І також не хоче ніде інше жити. Петсон – найкращий друг Фіндуса, вони разом кожен день. Коли Петсон хоче побути сам, Фіндус зазвичай грається з курочками. І Петсон – єдина людина, яка розуміє те, що говорить Фіндус, але Фіндус розуміє, що говорять люди. Він також може говорити з мюклами, які навколо Петсона, або мішустиками. Петсон, на жаль, їх не бачить і не чує, і взагалі не здогадується про їхнє існування. Але на малюнках ми бачимо цих збитошних маленьких створінь, які, ну, вносять, скажімо, такий деструктив у злагоджене життя Петсона. Фіндус любить ходити на риболовлю з Петсоном, але він дуже боїться великих щук і воліє в цьому не зізнаватися. Одного разу він так злякався, що захотів піти з риболовлі аж додому. Але знову ж таки він побачив на той раз найбільшу у світі щуку, тож також, скажімо, гарно провів час. Також він любить стрибати на ліжку, тинятись на горищі та в сараї. Все це йому забороняє Петсон, бавитись з усім, що там є, і бавитися з мюклями, гуляти в лісі з Петсоном, збирати гриби, лежати вночі на кухонному дивані, слухати радіо з Петсоном. Насправді він хоче, щоб кури теж думали, що він їх найкращий друг. Але якщо хтось з'являється більш гучніший, більш помітніший за самого Фіндуса, то він включає таку неймовірну ревність. Одного разу Петсон прийшов додому з півнем, який страшенно кукурікав, і ніби цього було мало, кури більше цік... але курей більше зацікавив півень, аніж сам Фіндус. Тож кошеня неймовірно розлютилося і робило так, щоб всім було некомфортно бути на подвір'ї.
Ми з Іваном почали читати з досить такої маленької книжки. Я думаю, це вже якась маркетингова переробка. Книга називається «Чи знаєш ти Петсона і Фіндуса?». Вона мене спокусила тим, що це була маленька книжка для дворічної дитини з цупким картоном, яку було дуже зручно тримати в руках. В ній були дуже яскраві ілюстрації, які можна було довго розглядати. І як для книги для такого віку в ній було багато тексту, і це мені також подобалось, бо я вже втомилася читати книги, в яких по одному реченню на одну сторінку. І книга неймовірно розсмішила мого сина. І розсмішив саме не Фіндус, а кури, бо кури, хоч в тексті так і не проглядалося, не прочитувалось, але по зображеннях можна було зрозуміти, що кури не менш збитошні, не менш свавільні, ніж сам Фіндус. Вони також в ілюстраціях ведуть свою окрему історію, і сину вони так сподобались, він так сміявся з курей, він вважав їх такими смішними, що мені захотілося після цього купити усю серію книг. Тож я пішла на сайт видавництва і купила усе, що на той час було в наявності. Час від часу у нас мінялися пріоритети. То Іван любив більше читати історію про млинцевий торт, бо там було стільки всього цікавого і смішного, що, здається, з жодної іншої книжки він так не сміявся, як з пригод Петсона і Фіндуса. Потім, коли йому вже було десь років три, три з половиною, його захопило.
Фіндус і полювання на лисів. Вона крута. Просто тут усе навпаки. Простягається в різні шнури, вогонь, феєрверки, і знову вогонь, стріль, пах. Звуки різні, привид на.
Були феєрверки, там був великий бабух, там був вогонь, там була якась така неймовірна витівка, яка, яку він хотів наслідувати. І там був кіт у вигляді привида. Тобто ми кожного вечора, напевно, впродовж декількох місяців читали тільки полювання на лиса. Особливо люблю книгу про Петсона, який сумує. Та історію про те, як Фіндус загубився, коли був маленьким. Тому що в них найбільше влучно відображені мої стосунки з моїми власними дітьми, розповідає письменник, який одружений і має двох синів. На думку автора, Петсон є таким популярним серед дітей, тому що він дає Фіндусу багато свободи і забезпечує водночас безпеку та стабільність, які потрібні дітям і котам. Фіндус часто випробовує межі терпіння старого, але Петсон завжди прощає і запрошує його на їхню улюблену їжу – млинці або млинцевий торт. Звичайно, їх пече Петсон, Фіндус в той час може сидіти і читати, вдавати, що читає. Одного разу також Свена Нордквіста діти запитали, чи їсть він млинцевий торт, бо з тих пір діти почали просити на день народження саме млинцевий торт у батьків. Свен Нордквіст сказав, що, на жаль, його дружина готує млинці, і він з задоволенням їсть тільки млинці, а не млинцевий торт. Почуття гумору Свена Нордквіста іноді є дуже саркастичним, але завжди добрим. Його світ трішки фантастичний, але він заснований на справжній любові, яка існує між його героями. І, звісно, він має рідкісну якість – бути однаково успішним як у своїх ілюстраціях, так і в тих текстах, яких він пише до цих ілюстрацій. На початку Свен Нордквіст не планував, щоб ці книжки були такою серією. Це мала бути лише одна маленька книга про іменинний торт. Але книга сподобалась видавництву, і через деякий час Свен написав ще одну, ще одну, і решту ви вже знаєте, цих книг десь є, напевно, тринадцять. Тож зробіть собі таку послугу, візьміть одну з його книг про Петсона і Фіндуса для себе, для своєї дитини або для дитини знайомих, яку ви добре знаєте, і прочитайте з ними цю книгу. Дивного дідуся, ще не менш дивнішого кота, який ніколи не слухає і все робить по-своєму. І насолодіться ілюстраціями. Придивіться до Фіндуса і впізнайте свою дитину. А у Петсона спробуйте перейняти витривалість, мудрість, терпіння, бо деколи наші діти, як той кіт, потребують усього цього. Попереду Різдво, перемога і нові випуски книжкових вандрів.